Доброго дня, глядачі! Хочу вам сьогодні розповісти про добриво. Як воно називається, я скажу в кінці відео. Так що дивіться до кінця, думаю, буде комусь буде корисна інформація. Ну, хто це вже знає, а для когось це буде в новинку. Так, це таке добриво, яке можна використовувати як по листу, так і під корінь. Е, можна підливати, як то кажуть, і вручну, можна давати і в каплю. Як сказала, можна підживляти по листу. Розвожу його я до електропровідність, щоб була тисяча п'ятсот. Ну, не знаю, скільки це грам буде там, скажімо, на відро, ну так як е, ну, фермери в основному використовують п'ятнадцять кілограм на гектар, то це десь приблизно сто п'ятдесят грам буде е, на сотку. Ну, десь приблизно так. По листу, якщо обробляти по листу цим добривом, то береться скільки? двадцять п'ять грам на десять літрів води, розводиться, і тоді можна, як така, оприскувати оприскувачем його. Використовується дуже добре і це добре добриво і виноград, ті, що вирощують виноград. А не десь там десь за малиною є той виноград. Теж добре ним оприскувати. Добриво йде так, як фунгіцид. І в корінь, для того, щоб виноград добре лозу сформовував. Ну, при посадці полуниці, я вже, здається, говорила, що от як садимо полуницю, сам перед використовуємо, так як в стаканчиках, то можна використовувати добрива вже, скажімо, зразу фосфорним, так як в нас яровські добрива, то фосфорним ми використовуємо тринадцять сорок тринадцять, а потім, потім калійним сім, сім дванадцять тридцять шість, призабула формулу калійним, але так як в калійному є азот, а нам вже азоту, як ми знаємо, що вже в вересні місяці нам азоту не треба, нам не потрібна велика шапочка. От дивіться, так як тут у Лючії, вона, бачите, приземлиста. Вона от наростає таку маленьку шапочку, для того, щоб на зиму прикрити свої ці Себе прикрити на зиму і щоб гарно перезимувати. Так що це добриво саме є на заміну калійним. Там хороша формула і фосфор, і калій. От таке воно, от така калійна ця формула. Так само саджанці оприскувати, щоб добре вкорінялися. Так як тут, знаєте, я вже вже поставила, трохи маю. Так само цим добривом добре обробляти садки. Садок вже перевірено на особистому досвіді. Так як на особистому досвіді вже було провірено і перевірено, що монокалієм добре оприскувати садок, починаючи, скажімо так, з вересня місяця, кожні дві, два тижні, щоб був гарний лист без п'ятин, щоб гарно урожай в майбутньому збирався, зберігався. Яблука, відповідно, яблука, грушки набирають свого смаку, якщо він навіть десь і колись кислий був, то воно яблуко набирає смаку, набирає цукрів і тоді вже може зберігатися аж до, до літа. Я того року ще раз перепевнилася, що воно так і є, обробляючи монокалієм. Ну, такі листочки зелененькі, без плям, без нічого. Дуже гарно, а потім зберігаються яблука. Ось так. Ось такі у нас цього року урожай яблук. Дійсно перевірено, що цим добривом, як оприскувати садки, дуже гарно зберігаються яблука до самого літа майже. Ну, так само і грушки. Так само оприскуємо і грушки. Також дуже добре зберігаються і менше, е, менше гнилі до них чіпляється, як вони лежать. Ось так. Ось такі в нас справи. Ось таке чудове універсальне добриво. І це є монокалій фосфат. Якщо, може, хто і зразу догадався, значить, ви з цим добривом працюєте і ви його дуже добре знаєте. Так що таке добриво повинно бути у всіх, хто займається садками, виноградом, полуницею. Так що ось такі справи, ось таке файне універсальне добриво. Всім гарних урожаїв і мирного неба.